Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати смачнючі палички, пиріжки. Як хочете, так називайте. З вчорашнього дня залишилося ось таких дві штучечки. Класнючі. Зараз я вам розломлю, покажу. Неймовірно. Подивіться. Такі повітряні, гарні, ароматні, свіжо приготовлені, неймовірно хрумкі, з соусом просто бомба. І для цього потрібно всього нічого. Потрібно шматочок сира, грам 80, 100, скільки маєте. Ковбаски, чим більше, тим смачніше. У мене 150 грам, пучок зелені. Додам ще кілька гілочок петрушечки. Є у мене така класнюча петрушка. Одне яйце, склянка кефіру. Що ми і робимо? Одразу кефір наливаємо в скляночку. Склянка, скільки тут в мене? 200 чи 250 грам. Дивлюся тепер відео, хто як хоче, так і там і каже. Ось, склянку кефіру одразу відправляю в миску. Миску таку беремо глибоченьку. Сюди відправляємо трішечки, ну, одну чайну ложечку солі. Отак. Сіль. Можна приправку використати якусь там курячу чи грибну. Ну, яка подобається, таку використовуйте. Далі відправляємо пів чайної ложечки соди. У баночку півлітрову пересипала. Зараз. Отак. Пів чайної ложечки соди також відправляємо сюди. Одразу закриваю. І отак помішали, помішали, аби воно почало пінитися. Одразу видно, що воно робиться таке повітряне і починає шипіти. Ану, прислухайтеся. Шипить? Так. Відкладаємо. А, не відкладаємо. Вбиваємо сюди одразу ще одне куряче велике яйце. Якщо меншенькі, використовуйте два. Так, є яйце. Ось так поколошматили. Дивіться, скільки багато пузирків повітря. Видно? І поки ми будемо всі решта інгредієнтів нарізати та натирати, Наша ось ця суміш буде така вже класнюча. Розпочну я з зелені, додам ще декілька листків петрушечки. Отак, петрушка є. Отак, навпіл і дрібно-дрібно починаю її нарізати. Чим дрібніше, тим класніше. Так. Все готується буквально за декілька хвилин, без лишньої, як то кажуть, води, замороки, з простих доступних продуктів, які є майже в кожному холодильнику, в кожній оселі. Так, зелень є, знову помішали. Додаю сюди ось цю зелень. Помішаємо, це обов'язково кожен раз мішати. <laughs> Далі беру тертку, я вже на ній сьогодні працювала. Так, натираю ковбаску. Можна нарізати вручну, але так смачніше буде. Можна використати сюди крабові палички або додати консерву, але то вже буде, як то кажуть, інший рецепт. Но так, на майбутнє, якщо немає ковбаси у вас, то це не страшно. Можна використати щось інше. Грибочки, наприклад. Або просто побільше зелені. Зелень і сир. Все одно вийде дуже-дуже смачно. Так, ковбаску натираю. Відварене м'яско можна також використати. Це такий аналог смаженим пиріжкам. Дуже смачно, дуже ліниво виходить, тому що тут не потрібно використовувати дріжджі, не треба чекати, щоб воно щось підходило. Одразу замісили, нарізали, розігріли олійку і посмажили. Так. І шматочок сира натираємо.
І тепер цю чудо суміш натерту відправляємо у миску. Так, як там, отако видно. Коли потім дивлюся на своє відео, бачу, що нерівно стояла камера. Важко одному знімати. Друзі, тому, аби краще працювалося над каналом, давайте поставте вподобайочку, напишіть коментар, підтримайте україномовний контент своїми лайками, вподобайками. Так, набагато швидше, можливо, вдасться мені заробити на тримач якийсь. Тому що за камеру я мовчу, камера то таке дороге задоволення, а хоча б хороший тримач якийсь, штатив придбати, було би дуже-дуже класно. Бачите, багато доволі ковбаски, сирочка. Ну, самі розумієте, да, з таких продуктів не смачно просто бути не може. Можна використати сюди ще якусь приправку, яка вам подобається, чорний перчик, коріандр, хмелі сунелі, можливо, там базилік чи орегано. Тепер саме відповідальний момент, додаємо сюди від 400 до 500 грамів борошна. Тісто має получитися таке, ну, якби як на вареники, да, але набагато м'якше. Не туге. Щоб відлипало від рук, скажімо так. Отак. Підсіяли, перемішали. Таке гарне ця гра кольорів. Жовте, розове, зелененьке. І ароматно, друзі. Дуже-дуже це ароматно виходить. Далі сіємо борошно. Знову ж таки вимішуємо. Вам показати, у мене борошно навіть на груди полетіло. Ну, це вже буде зовсім інший контент. Як так вийшло, навіть не знаю. Так, вимішуємо. Все, що падає поза борти миски, це хорошо, тому що не будемо присипати додатково поверхню борошном. У нас воно, як кажуть, виходить саме із берегів.
Так, трішки вимісили ложкою, далі будемо це все діло мішати руками. Чекаю ваші цікаві рецепти, коли ви поділитеся. Дуже і я радуюсь новим рецептам, коментарям, хорошим і поганим, тому що зв'язок — це завжди прекрасно. І також любить ваші коментарі читати мама. Так що, друзі, давайте в коментарях напишемо їй привіт і напишемо, як ми чекаємо її знову у моїх відео. Так? Хто за? Або коментар пишемо, або відправляємо трояндочку в коментарях. Вам не важко, а мамі буде дуже-дуже приємно. Далі цю суміш відправляємо сюди і вже будемо його формувати, розкачувати на стілниці. Тісто забивати борошном не потрібно, бо тоді воно буде не таке класне, смачне і повітряне. Отак, злегка підмісили і розкачуємо. Товщиною десь 8 мм 1 см. Так, розкачали. Ріжемо на такі смужечки, прямокутнички. Раз, отак обережненько. А тим часом ставимо сковорідку, аби розігрівалася добре. Наливаємо олійки. Олійки так, багатенько, но без фанатизму.
Порізали це все діло ось так гарненько на такі смужечки. Далі будемо зараз ставити сковорідочку. В смислі, сковорідку я поставила, можливо, лишні шуми є. Тут в мене і чайник гріється, і плитка розігрівається. Зараз я так один шматочок візьму, поставлю, попробую. Ні, ще треба, щоб грілася, щоб добре-добре була розігріта. І тепер на добре розігріту сковорідку, бачите, ось так кипить олійка, відправляємо наші так звані пиріжечки. Смажимо на середньому вогні до золотої скоринки, щоб були такі гарненькі, засмаглі. Порізали це, смажимо. Там мама робить вінігрет. Привітайся.
Доброго дня всім підписникам каналу «Все по-домашньому».
Офіційно так. А я вам казала, що вона без вас не може. Так що давайте відписуйте також. Привіт, доброго дня, або хоча б смайличок в коментарях. Я їх підсмажую до ось такого золотого стану і потім вибираю на мисочку. Це, бачите, красота. Та й чого б це не смачно було. Ковбасочка, сирок. В магазинах треба великі гроші платити за такі роліні. Чимось воно похоже на ті роліні. І дорого. А тут раз, два і ціла купа смакоти. Дивіться, половину посмажила, навіть меншу. А яка гора виходить смачних пиріжечків. І що ж, досмажили ми ось цю смакоту. Подивіться, ціла гора виходить. Ось така величезна. Вже декілька штучок з'їли. І ще два смажаться на сковорідці, тому що Не помістилися сюди. Так, давайте розломимо, подивимося.
Дуже смачнюче.
Бачите, мама каже, що дуже смачнючі. Так, який там фокус нормальний. Бачите, повітряні такі, гарно пропікаються, ніжні. Скориночка, як оце там показують. Чуєте, яка хрумкенька, класнюча. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, ставте вподобайочки, діліться моїми відеорецептами з своїми друзями в соціальних мережах. Пишіть коментарі.
Пока-пока.
Да, миру, добра. Пока-пока.